Зібрані продукти харчування, медикаменти і засоби гігієни поїдуть у зону АТО разом із бродівськими військовослужбовцями. Також захисники, які відправляться на схід, візьмуть зі собою обереги, створені дитячими руками. Бродівські дошкільнята підтримали військовослужбовців малюнками. Власними руками п'ятирічки, які виховуються у восьмому дитсадку, створили листівки побажання. Для українських захисників це не просто моральна підтримка, а своєрідні обереги. Тож до їх творення як діти, так і вихователі підійшли з усією відповідальністю.
Малятка, скажіть мені, будь ласка, а як називається наша країна?
Наша країна називається Україна.
Скажіть, будь ласка, малятка, а хто ми з вами є?
Ми є українці.
Так, малятка, ми є українці з вами. А скажіть мені, малятка, а що ви собі уявляєте, коли ви говорите про нашу Україну? Що ви собі уявляєте?
Я уявляю синє озеро.
Синє озеро, Максимку, ти що собі?
Сонечко.
Сонечко яскраве. Нас Мартусенька, море, ще хто що уявляє?
Квіти.
Квіти, Лєрочка, травичка, ще хто що уявляє, Максимчику?
Травичка. Я уявляю ще хмари, е, поле, пшеничне поле.
Чи? Пу- Пшеничне поле, так, Максимку, ще хмари.
І ще хмари. І веселку.
І веселку, молодці малята, бачите, яка гарна наша Україна, як ви її собі гарно уявляєте.
І дощик. Трава.
А що таке, малятка, мені скажіть, батьківщина?
Це там, де ми народилися.
Правильно, малятка, там, де ми народилися і виросли.
Там, де ми народилися і виросли.
Так, малятка, там, де ми народилися і виросли, це наша батьківщина.
Так, під музичний супровід, пробуджуючи дитячу уяву, Ірина Володимирівна Шаповал не просто створює творчу атмосферу, а й демонструє обізнаність дітей і патріотичну свідомість. Попри зовсім юний вік, малеча знає про неспокій у державі.
Ми з вами живемо на якій Україні?
Назад.
На Західній Україні. Так, ми з вами живемо на Західній Україні. А що зараз відбувається отут на Східній Україні? Може, хтось знає?
Війна!
Максимку, там проходять військові дії, правда, малята?
Війна.
Там такі погані люди, терористи, вони намагаються захопити шматочок нашої країни, відвоювати. І всі люди, а особливо солдати, військові, вони захищають нашу Україну, захищають наші кордони. І ви багато навіть знаєте, що солдати, військові з нашого містечка Броди поїхали захищати нашу Україну, правда?
Так.
Правда. Вони дуже сумують. Як ви думаєте, за ким вони сумують?
За дітками і за
За мамами, за дітками, за своєю родиною, за своєю сім'єю.
Не із уроків у садочку діти знають про воєнні дії на сході своєї держави. У багатьох дошкільнят батьки перебувають в зоні АТО, як от в Тимофійка Тарасовича, як він представився. Своєму татусеві малює чисте небо і пише листа. Хмаринки, а кому ти хмаринки малюєш?
Татові.
Татові? А де твій тато? Хто твій тато?
У армії.
В армії?
Там.
Він поїхав? Куди?
Там, там вже починається війна.
То ти лист йому написав?
Так.
І що ти там написав, намалював?
Тату, я тебе люблю і чомаю.
А тут що ти намалював татусеві?
Хатку, такі квіточки, коши. Мамо, і ще от яка з яшкою, і хмаринки. Це такий браття хлопчик народився. Та я просто не вмію букви, які малювати.
А що ти малюєш? Кому ти малюєш?
Татові.
Татові? А де твій тато?
На роботі.
А хто твій тато? Де він працює?
Службі.
Так. Угу. І що ти намалювала татусеві?
Е, сонечко, деревце е, з яблучками, квіточки, травичкою, радугу і, і хмарки.
І ще щось написала, так?
Так.
Що ти написала?
Е, тато.
А твій тато поїхав, так?
Так.
Так. І ти скучаєш за ним?
Я люблю з ним бавитись. Люблю з ним прятки грати.
Дитячі малюночки для військових дуже схожі. На кожному сонечко, небо, квіти, діти, веселка, багато яскравих барвів і жодного натяку на війну, про яку вони говорять. І що ти намалювала військовим?
Я намалювала веселку, квіточки, сонечко і травичку,
А чому ти намалювала ось такий малюночок?
щоб настрій підняти.
Так?
Угу.
Хмарки, веселку, сонечко, серце, квіти, мене, і дерево, і хату.
Угу. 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 І що ти хочеш побажати всім військовим?
Хочу побажати, щоб, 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 щоб вони були добрими.
Сердечко та руки ці мої.
То твої ручки, а що означає цей малюночок?
Означає, що ми вас любимо.
Своєму татові малює листа і вихованиця восьмого дитсадка Марта. А ще, поки татко далеко, щодня молиться за його здоров'я.
Звати Мартуся.
Мартуся, кому ти малюєш малюночок? Що?
Татові,
А чому татові?
бо він військовий.
І де він зараз?
В Африці.
Так? І що ти татусеві малюєш? Що ти йому хочеш передати?
Сонечко, дощик, хмарки, тато і квіточки, і веселку, і травички.
Угу. А чому ти дощик намалювала?
Бо зі дощиком і зі сонечком весело. І я молюся за нього.
За татуся? З мамою з ким ти молишся?
Зі моєю сестричкою, зі мамою.
Ага. Кожен день молишся. Молодець. Тематику дитячих листівок побажань як психолог пояснює Ірина Володимирівна.
Тому що всі хочуть бачити щасливе дитинство, щоб не було ніякої війни. Вони не малюють військової техніки, вони малюють квіточки, хмаринки, деревця, веселку. Всі хочуть прокидатися зранку і бачити мирне небо, яскраве сонечко, і щоб не було ніякої війни, і щоб ніякі погані люди не заходили на територію нашої держави. Правда, малятка? Так.
А ще запитуємо у вихователя, що у групі розповідають діти, особливо ті батьки, котрих військові.
Дітки зараз всі дивляться телевізор і всі вони бачать, що відбувається. І слухають розмови, які відбуваються в родині. І дітки, яких батьки на сході, вони дуже переживають. І от коли батьки з родини від'їжджали на схід, діти, звичайно, те переживали. І вони завжди говорили, що вони чекають, що вони виглядають своїх батьків, що вони моляться за них. От Мартуся кожен ранок приходив, вона говорить, я молилася за свого татка. Звичайно, це є дуже тяжко і пережити. Ну, але що ми можемо побажати нашим військовим? Що ми, малята, можемо побажати нашим солдатам? Здоров'ячка. Ще що ми можемо сказати їм? Ще що ми можемо сказати? Щоб вони трималися, так, щоб вони трималися, що ми завжди і були сильні. Правда, малята?
Усі листівки для військових, створені п'ятирічними вихованцями восьмого дитсадка, бродівські підприємці як важливий вантаж разом із продуктами харчування, медикаментами та засобами гігієни передадуть у зону АТО.
У нас зараз триває акція в місті Бродів. Ми відправляємо і продукти, харчі, речі, які необхідні нашим військовим, будемо відправляти в АТО, які будуть їхати. Ми попросили наших діток намалювати малюночки, щоб їм було приємно нашим військовим подивитися, отакі малюночки малюють. Ми будемо то відправляти разом з харчами, продуктами, які будуть.
Тобто вони безпосередньо потраплять у руки військовим, так?
Так, то безпосередньо будуть потрапляти руки військовим. Також у нас є тати, які там теж воюють. Так само постараємося, щоб потрапили ті малюночки їм.
Як показує досвід інших міст, котрі уже реалізували схожу акцію, підтримка від наймолодших громадян нашої держави чи не найбільше зміцнює моральний дух. Дитяче творіння як обереги навіть чіпляють на військовий транспорт.